Друзі, доброго дня! Слава Україні! Ставте лайк, якщо любите полуницю, як і я, хоча вона мене трошки вже дістала. Ну, я маю на увазі догляд і бур'яни, і все інше. Е, традиційно показую полуницю своєї жінки. Це окремий кусочок клері. Е, і, ну, я думаю, варто її показати, тому що вона взагалі не контактує з іншою полуницею, наприклад, не чіпляє болячки, які є у них, і навпаки. Так, вона вже почала усуватись, як і багато сортів я бачив уже. Ну, така, у така полуничка. Е, болячок тільки на нижніх листах є отаке, але завтра, завтра у мене буде примінення свіча. А, він дуже величезний спектр е, хвороб покриває. Я думаю, він це все діло підправить. Ну і не буде давати ягоді пропадати, гнити і так далі. Ось така полуничка. Дивіться, яка у нас компашка, да, Арін? Подруга Полінка, подруга Аліса.
Алиса?
Та я пам'ятаю, як тебе звати. Я просто не хочу швидко казати, щоб успіли вас обдивитися. Оце, як ви кажете, ви тут шаритесь, да?
Да.
А ну скажи, шаритесь?
Да, шаримся.
<laughs> Понятно. Мама чапає клуб, е, цю цибулю, папа поливає клубніку, сашкує, а ви просто без діла шаритесь, да?
Да, шаримся.
Понятно. Так, це клері стара. Коротше, пройшов я сульфатом магнія і сульфатом амонія. Вона ж сіра від хлороза, як, як... Ну, щоб виключити це, я не знаю. Наче, наче може стало краще, але подекуди хлороз є. Але вона і так була, в принципі, в порядку, я вам далі покажу. Тут отак. Вона тут завжди трошки відстає. А пізніше інших. Чи через затінок, чи... Я не знаю, як так. Ну, та ж сама клері вже на інших ділянках, самі бачили, тільки що, да, повикидала ягод, вже менше цвіту, більше ягод, і ягоди самі більші. Чому ця так? Через тінь? Можливо, можливо, так і є. Ось так. Полуниця буде. Будем, будем сподіватися, що можливо, можливо, цей рік буде рекордним. Ну, ось така. Так, у мене доріжка показу одна і та ж, в принципі. Це Альба. Альба молода, яка буде на розсаду. Квіточки пообдирали майже усюди. В принципі, почувається нормально. <clears throat> Подекуди є пусті місця. Там, там навіть справа була не в випадах, а в тому, що ми взяли на себе сміливість просто зчапувати ті кущі, які нам не подобаються, які, на нашу думку, не будуть перспективними. Ну от ягодка росте, тут не обірвали цвіт, шкода якось обривати негарно. Ну і одразу перейдемо до Альби. Альби, яка вже на ягоду. Ну, розміри у неї, звичайно, <laughs> здорова. Здорові кущі. Ось її ягодки. Тут поскромніше, тут пожирніше. Ось такі. Ну, я, я так скажу, що може не супер топ, але з одного куща дві розетки. Тут одна. Не супер топ, але мені подобається те, що я бачу, нема у мене бажання відвернутися і не дивитись на неї взагалі. Ось я теж починаю всуватися. О, до речі, ось все. Сформуємо ряди. Потім мотоблоком пройду і, ну, і сформуються ряди. Хай заростає, як їй треба. <clears throat> Розсада, звичайно ж, звідси братись не буде. Альбіон також пройшов чистку. Я ж на продаж вибираю. На продаж вибираю саму гарну, а собі саджу і пізніше, і, і вона може бути не така крупна, тому тут також було щапування деяких кущів. Ось, наприклад, цей ще постоїть трошки, ще трошки постоїть. Якщо нічого ніяк себе не проявить, ну так, до таких розмірів, так, це, ну, рахую нормально, то теж буде щапнутий. І десь я бачив, <laughs> чи вірно я кажу, щапнутий, чи взагалі так, е, так говориться. Ось Альбіон, Альбіон Вус. Альбіон Вус. Е, я продовжую сушкувати. Чим більше їх буде з'являтись, тим мені буде важкіше. Ну, я буду по них попадати, зрізати. Сподіваюсь, вони поки що будуть еластичні і не будуть прикорінюватись поки що. Альбіон на ягоду, е, три ряда. Ну, трошки, трошки роздуплився, побільшав, але оце ж як, що, що мені не подобається, воно спішить надавати цвітоносів, і квітів, і ягод нав'язати, а зелену масу, як наче це для неї не в першу чергу наростити, а це важливо. Накущувалось тут декілька кущів. Ну так, я на нього, е, ну, стосовно ягоди, скільки я з нього виберу, то взагалі ніякого розрахунку нема. Це був маточник, який перетворився в такий е, клубнічний калимчик маленький, додаток до загальної ваги, яка у нас буде. Поливається у мене Флоренс, протікає, трошки втрачається вода. Е, до речі, капельна лента е, зиму пролежала, вона так і лежала, я її не, не трогав. Ну, десь пропускає, так, але взагалі-то пройшовся, усюди прокапує, оце ось три ряда, так от повністю прокапує. Треба тільки більше часу, не, не спішити виключати, там, наприклад, хай там простоїть три-чотири години, отак. Ну, ми до неї вернемося до її ягод пізніше, я завжди її залишаю на десерт. Тут е, клері, це також був маточник, так, ми його перетворили на, на ягідник. Ну, тут, в принципі, та ж історія, що ми і бачили на клері моєї жінки.
Ну, це якби на моєї жінки. Це наша вся полуниця, просто якось треба ж якось іменувати, іменувати саме цю локацію. Ой, Боже. Накидує. В один момент вони просто з'явилися, всі ці вуса. У сусідів, у них там якийсь, по-моєму, пальчик у них є. Щось, ну, коротше, у них є щось таке, чого у мене немає з таких старих перевірених сортів, то казали, вже три, е, три ягодки мають. Три ягодки мають е, таких пожовтівших, вже на днях вони покрасніють. Цікаво. У нас тут <laughs> не йде, не йде взагалі до цього. А, новий маточник клері на розсаду. Піднялась. Ні, от тебе я обірву. Тут тебе щось листочки жовтенькі ще. Витрачати сили на цей квіт. Така, в принципі, в порядку. Якось стояла, стояла така. Потім бац, і стали здорові листи високі. Ой, божечки, як же ж. <laughs> От вам, от вам молодий кущ. Дві розетки з ягод. Саме мале дрешняве. Дві розетки з ягодами. Давай все-таки ми з тобою зробимо отак. Треба, я ж кажу, треба бути сміливішими. Хочеш, щоб цей кущ надавав нормальних вусів? Надо обривати. А вже починаємо не встигати з бур'янами, хоча тут, ну, такі, ну, бачите, що твориться. Це Флоренс на розсаду. Маточник. Такий рядок, ну, отут сошка йде отак от повністю міждуряддя сошкується. Лезом збриває просто землю з бур'янами. Потім сапочкою так вокруг тук-тук-тук-тук-тук-тук, поки по одному кущу. Ну от зараз воно щось <clears throat> уже так почало заростати, що навіть тут буде важко. А щодо неї, ну, що вона в порядку? В порядку. Багато, дуже багато цвіту було, дуже багато, більше, ніж на будь-якій розсаді моїй, будь-якого сорту. Оце на Флоренс. А, обдерли, ну, звичайно ж, десь є і отаке. Ну і чахло, можливо, буде щапане, як і це, і все. Будемо дивитися. Ну, я не знаю, як це ми пропустили. Тут ця історія з залізом, з магнієм, з сірою. Десь, десь ужасний хлороз, десь получше. <clears throat> Що по ягодах? Що воно тут збирається, де я не бачу ягод, блін. Ну, все, воно хлорозне стоїть і видає ягоди. Я не думаю, що вони будуть дос- достойні, достойних розмірів, як на повністю здорові полуниці, але, ну, що ж, буде? Та ну вони всюди. Гарно, гарно накидало. Кожен кущ щось та й накидав.
Зараз перейдемо зразу до... Ця... Це вона останній рік її існування. Вся, що на агроволокні. А от оці два рядка Азії. А, тут, звичайно, хотілося поспівпрацювати ще з ними. Є отакі кущі угрьобічні вже з хлорозом, а, ряд, а поруч стоять без хлорозу. Ну, взагалі-то стало краще. Якимсь кущам, які, тобто, були виліковні, їм допомогли ці всі процедури. Ті, які вже, мабуть, їм габелла, то от вони такими і залишились. Ну, ягодка. Ягодка є. Азія. О, тут насипало хорошо. Буде, буде. О, ось кабанчик буде. І ось рядом кабанчики будуть. Так, Азія на розсаду. З нею взагалі все в порядку. Чахликів. Чахликів менший відсоток. Випадів нема. Азія. Азія топ. Це щось поїло, блін. Я вже проходився цим актоцидом від шкідників, думаю. Думаю, нормально має бути. О. Гля, яка красота. Ай, не відірвеш же ж. Ой, скот. Все, обірвався. Така Азія на розсадку. Дивіться, ось, ось що мимо помітив тут. Ось щось коїться страшне. Хлорозне, а поряд усе заховалось під берізкою. Що, дивіться. Уже такого розміру. Ще тут пару днів вона вже, вона вже стане крупною. Скоро і збирати та і, при... та і питатися продавати. Ой, ну і Флоренс. Міжряддя ще чисті, в рядках е, десь торчить, заростає, але це, це бистріше, ніж би, ніж би не було агроволокна, я то пройду, руками надергаю. Ну тут, друзі, що тут розказувати, це Флоренс. Е, мільйон мільярдів розеток, мільйон мільярдів квітів. Коротше, як, як завжди вона буде, ну точніше, в тому році вона вистрілила перший рік, в цьому році вона ще або так само, або ще краще вистрілить, а потім вона вже, мабуть, буде вважатись старою. Зараз якось я вам... О, все. Оце, що я про що вам казав. Ось. Ну, давлення цей, тиск, тиск є в, во всіх шести. Їх шість тут лежить шланг. Господи.
Щас, щас вам знайду місце десь, де є багато ягід на одному місці, щоб оцінити. Ось і знайшов, щоб воно з краю огляд гарний був. О, непогано. Це, блін, а, тут не один кущ, тут два. Оце з двох, оце з двох кущів усе висить усе. А щоб роздивитися. Оце з двох кущів. Кабаняк. Так, і от, і от так от з двох. Оце з двох получається. Тут один. Ага, от тут, тут важко понять. Поки що мілесенька, але вона буде. Ми бачили, що вона може, є і доволі крупна, але в середньому, звичайно, поменше, ніж клері або Азія. Не знаю, можливо, нам буде простіше. Хоча вона вже старувата, можливо, буде простіше дозволити їй запуститися в міжряддя, хай заплете, а оце я буду все виносити вже мотоблоком. Або не брати з неї вже розсаду для себе. Буду дивитись. Ну і традиційно прощання. Прощання під заставку в джунглях полуниці. Ставте лайк, пишіть коментарі, як там справи у вас, що по поводу свіча, хто буде використовувати. Тому що я е, думаю, що він мені необхідний. Чомусь я до нього відношусь так. Що це дуже хороша штука, але дорога. Гарного вам дня. До побачення.